2 червня під Києвом у приміщенні санаторію-профілакторію «Хвиля» відбувся 5-й дитячий фестиваль «Зігріті любов'ю», який щорічно проводиться за участю дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей Дарницького району міста Києва. Фестиваль відбувається за підтримки Відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Дарницької райдержадміністрації, Служби у справах дітей та Центру соціальних служб для сімей, дітей та молоді. В організації фестивалю брали участь також благодійний фонд «Наш дім Дарниця» та громадська організація «Громадянський корпус». Діти з прийомних сімей демонстрували свої таланти, співали, танцювали, показували спортивно-циркові номери. На завершення фестивалю керівництвом Дарницького району в особі заступника голови райдержадміністрації Василя Дзюби учасників було нагороджено почесними грамотами та цінними подарунками. Від громадянського корпусу серед гостей фестивалю були його президент Роман Солодкий, віце-президент Олександр Кудря та представник організації у місті Бровари Андрій Матвійчук.